Традиційно, як люди вирішують питання: випили таблеточку, знеболили, стало легше і все добре. Але це не вихід із ситуації, тому що знеболення, воно ні до чого не призводить, крім того, що ви відключаєте нервові закінчення і кажете вашому організму, типу, справляйся сам, як-небудь без мене, бо я зайнятий, да? <laughs> Нема мені коли про тебе подбати. І на виході, коли людина довгий період часу сидить просто на знеболюючих таблетках, з'являються вже діагнози. І так було і в мене. Приблизно в 25 років, там, після серйозного стресу, я попала в онкодиспансер, стояла на обліку. В 30 років мені вже сказали, що треба видаляти жовчний. І, по суті, я вважаю, що це і було тою точкою відліку, яка дала мені можливість почати розбиратися з фізіологією, що це таке і чому виникають в мене все більше і більше питань по здоров'ю. На превеликий жаль, через нерозуміння людиною тих процесів, які відбуваються в її організмі, через нерозуміння, як логічно відбувається все, ми ускладнюємо <laughs> свою ситуацію по здоров'ю. Професор, вітаю вас на ефірі. І ви знаєте, так цікаво, коли така фраза звучить від людини, яка поставила собі такий нік вкрай